Уважно вдивіться в усміхнені обличчя і впевнений погляд цих представниць прекрасної статі, адже перед вами майбутні й дійсні лідерки. сімдесят чотири фахівчині компанії «Ferrexpo» впродовж чотирьох місяців пройшли навчання на корпоративній освітній платформі Fe_munity, де набували умінь подолання внутрішніх бар'єрів, підвищення впевненості у собі, розкриття лідерського потенціалу. Окрім цього, займалися з лідерками, які досягли успіху в різних сферах.
На цю програму третього потоку у нас подалося сто тридцять анкет. Пройшли на навчання, було відібрано сімдесят чотири учасниці, які протягом майже чотирьох місяців пройшли чотирнадцять модулів. Ще у нас було чотири бонусних модулі від іноземних спікерів і спікерок, які погодилися, не погодилися, а самі запропонували поділитися своїми знаннями, знаючи, що в період війни наші жінки продовжують навчатися, посилюватися і бути лідерками, і займати керівні посади.
Ти помножена на три. Таким було гасло третьої школи Fe_munity від Ferrexpo. Організатори сподіваються, що це посилення у трикратному розмірі відчула кожна із учасниць, яка старанно вчилася, вбирала досвід успішних людей і в подальшому це дасть сили кожній випускниці рухатися уперед кар'єрними сходами. Навчання у Fe_munity змінить життя кожної, впевнені майбутні лідерки. Адже так поглиблено і наповнено здобувати знання – це ексклюзивна можливість, яку безкоштовно надала компанія Ferrexpo.
В минулому році я не наважилась, але в цьому я вже спробувала свої сили та пройшла. Проєкт дуже цікавий, дуже натхнений, та я, мабуть, очікувала таких великих досягнень від себе, та я поставила п'ять цілей на наступний рік, які планую досягти.
Насправді корисного було дуже багато. Просто безцінна інформація, яка, здається, лежить ось тут на поверхні, а вона доноситься якимись такими цікавими словами, такими якимись інструментами застосовували спікери. <clears throat> Ем, що залишиться? Залишиться те, що всі ці інструменти і ці всі навики я планую застосовувати в спілкуванні зі своїми дітьми. Мотивуючись самі, хочеться мотивувати інших.
Україна дійсно багата на прогресивних жінок. І мені було дуже цікаво з ними не спілкуватися, прослухати, з деякими спілкуватися, а з деякими навіть отримати фідбек, і була можливість поспілкуватися в телеграм-каналі після закінчення тренінгу. Навчання було мотивуюче. Я багато взяла для себе, як себе вести на публіці, як себе вести дійсно із дітьми-підлітками.
Привітати учасниць програми Fe_munity із закінченням навчання завітала Ганна Адом, авторка проєкту, директорка з управління персоналом та побуту компанії «Ferrexpo».
Рада вас приветствовать. У вас сегодня хороший день.
Да, потому что когда ты завершаешь какой-то этап, это означает, что ты поднялась на ступеньку выше, и дальше открывается какая-то новая история. Потому что когда ты в процессе, у тебя нету еще там сил, возможности остановиться и сказать, ага, а что дальше, да? Сейчас у вас эта пауза, которая даст вам время, фантазию, желание подумать, а что будет дальше. Вы умнички, вы правда, вы молодцы, потому что учеба — это самое сложное, что остается для взрослого человека, да? Вы уже как бы кажется, что сил нету, желания нет, уже все вроде как бы знаешь, но те люди, которые постоянно над собой работают и себя развивают, у них всегда есть большое будущее. Моя э, к вам просьба и обращение, вот запомните этот опыт и всегда работайте над собой. Любой момент для того, чтобы обучаться, вы его используете, потому что это даст вам много, гораздо больше, чем просто жить и наслаждаться жизнью. Потому что жить и наслаждаться жизнью может каждый, а развиться и достигнуть того, чего хочется и о чем мечтается, может не каждый.
Ганна Адом запропонувала перевести свою одноосібну розповідь в іншу площину – із формату лекції у формат спілкування. Присутні мали змогу поставити будь-які запитання до спікерки. Учасниці Fe_munity залюбки скористалися цією можливістю і майже годину ставили Ганні Адом найрізноманітніші питання як професійного спрямування, так і особисті. Авторка проєкту щиро розповідала про все, що цікавило присутніх у залі. Зокрема, майбутнім лідеркам було цікаво дізнатися, чи є у Ганни Адом уподобання, якими вона займається після роботи, чи є на це час і як їй вдається успішно поєднувати одразу дві ролі – дружини матері і керівниці. Спікерка зазначила, що чітко розмежовує роботу і дім. Усі трудові обов'язки і проблеми залишає за порогом будинку.
И я всем рекомендую поступать именно так. Потому что э, есть такая э, иллюзия, что если вы слишком много, ну, когда берете на себя очень много работы, то вас начинают ценить, вам говорят, какой хороший работник, тянет, как лошадь ломовая, все. А ты сверху еще так докладываешь, докладываешь, а он все тянет и тянет. На самом деле это бред, потому что когда вы сильно много работаете, да, то есть берете на себя слишком много ответственности, вы делаете все некачественно. Рано или поздно вы начинаете уставать, у вас начинают опускаться руки, и вы работу начинаете делать плохо. А ваши руководители видят не то, что вы тянете много и вы перегружены, они что видят? Что вы плохо работаете. Поэтому нужно уметь определять себе ту зону, которую вы можете делать великолепно, делать ее очень качественно, всегда в срок, потому что это такие маячки, которые руководитель всегда замечает. В срок и качественно. А еще лучше в срок, но даже не качественно, но в срок.
Это, кстати, хитрость менеджмента. Все, что сделано не вовремя, не имеет значения уже. Уже поздно. Поэтому всегда надо все делать в срок.
Спікерка тримала увагу присутніх до останнього свого слова у виступі. Це жінка, у якої є чому повчитись кожній, запевняли слухачки. Правильно розставити пріоритети, постійно вчитися, багато читати, приділяти увагу родині, вміти відпочивати і шукати натхнення. Це все робити у задоволення. Ось у чому секрет успішної жінки. Організатори школи Fe_munity сподіваються, що їхнім запрограмованим на успіх ученицям невдовзі вдасться реалізувати усе задумане. Перш ніж отримати дипломи про успішне проходження курсу школи жіночого лідерства, учениці мали скласти іспит. Він полягав у захисті власного проєкту. Як це відбувалось, дізнаєтесь у понеділок, дванадцятого грудня, в інформаційній програмі «Новини».